Хм, небанальних та цікавих? Будь ласка, ось топ три аромати, які точно виділять вас серед оточуючих. А поки зберігайте цю добірку, щоб не загубити, і поїхали. Перший аромат від бренду Boho Boko Sea Salt Caramel. Цей парфум поєднав собі, здається, непоєднувані нотки: солоність морської води та розтоплену карамель. Вийшло дійсно незвично, не банально, дуже цікаво та приємно. Так, це мій улюбленець Andalusian Soul від бренду The Merchant of Venice. Тут дійсно дуже крутезне звучання рому та розпеченого цукру. Я рекомендую його спробувати. І на першому місці дійсно дуже цікавий аромат від бренду Zarko Parfum Cloud Collection номер чотири. По-перше, він двофазний. Внизу йде олійка, а зверху спиртова основа. По-друге, він переливається, ніби частинки золота всередині. По-третє, піраміда аромату дійсно варта уваги. А з нами ви можете спробувати усі ці три аромати в міні-версії від трьох мілілітрів.